Звичайно, я вчора не втрималась і тканину вже прооверлочила. Ось вона в мене прооверлочена. Наступний крок: я роблю намітку. Я зробила намітку початку свого виробу для того, щоб вирівняти край. Ми тут бачимо, що край нерівний, нерівно відрізаний. З однієї сторони ось такий, з іншої він інший. Далі я наміткою відміряла два сантиметри по кромці. Кромка буде відрізатись, вона ніколи в роботу не йде. Також я відмітила середину рукава на всю довжину майбутнього рукава по моїм замірам. І відмітила кінець рукава. Ось він один кінець і ось другий. Ось. Також я на відстані тринадцять сантиметрів від краю зробила таку намітку. Це буде початок мого малюнку.